Розкажи про свій розклад роботи.
Якщо в тебе є, наприклад, об'єкт і ти на ньому працюєш, то людина може чекати і 3, і 5 днів. Були такі люди, що телефонували, наприклад, мені потрібно зробити квартиру. Говорю, я зараз зайнятий, в мене є об'єкт. Говорять, а скільки чекати? Говорю, ну, у мене зараз об'єкт, я його завершу за місяць, а потім в мене ще починається відпустка. Говорить, а скільки в тебе ще відпустка? Я говорю, ну, приблизно десь 2-3 тижні буде. Я завершив квартиру, це ще я там скільки, 5 тижнів я пробув. Потім я поїхав у відпустку, я там пробув місяць. І приїжджаю, і людина мені все одно дзвонить, говорить, так, давай, я вже тебе вже зачекався. Ну, тобто були й такі випадки.
Який рівень заробітку в електриків?
Ну, якщо це лінивий електрик, я думаю, 20-30 тисяч. А якщо ти таких на середньому, такому, на середній планці, <laughs> умовно, то 50 тисяч це якщо ти трішки стараєшся. Ну, якщо в тебе є якась мета, ціль, то, я думаю, 80 тисяч це можна з цієї професії за місяць часу заробляти. Хтось бере за виклик, умовно, це там варіюється 500-1000 гривень виклик. А в когось, наприклад, може коштувати година часу, умовно, 500 гривень або 300 гривень. Тобто в кожного, ну, кожен по-різному розмишляє і, наприклад, якщо це якийсь масштабний об'єкт і вартість там починається від 5-10 тисяч, то все вже тоді рахується по факту виконаних робіт. Був також цікавий випадок, коли, наприклад, там десь чи то 10, чи то 11 вже година ночі була, і замовлення дівчинка там дзвонить, говорить, я заплачу любі кошти, в мене немає світла, будь ласка, там приїжджай. Ось. Я приїхав, моєї роботи там було секунд, певно, 7. Вона говорить, а чому це, ну, як оце так? Ну, там просто контакт на щитку на поверсі відійшов, ось я потрібно, ну, я просто її підкрутив, ось і все запрацювало. Я їй говорю, 1000 гривень, це було у 23-му році. Ось я говорю, 1000 гривень, тому що, ну, ніч. Говорить, за 7 секунд роботи 1000 гривень. Говорю, ну, не за 7 секунд, говорю, як мінімум за 5 років. У 20-му року там виклик коштував 300-500 гривень, це в різних людей.
Ось, то зараз виклик 500 гривень. Ну, в порівнянні, наприклад, з цінами магазину, то це різні речі.
Чи є дефіцит професійних електриків?
Я б сказав би, що в нас дефіцит електриків, враховуючи новобудови, яка там зараз робиться проводка, то так, у нас дефіцит з електриками. Розподільчі коробки, наприклад, робляться на з'єднувачах ВАГО, наприклад. Туди заходить там від 2 до 6 проводів. Це неправильно, тому що ці ВАГО витримують там 4 кВт, як заявлено. Але це неправильно, тому що з'єднувачі це завжди неправильно. І потрібно робити або ж гільзувати цю всю справу, або ж припаювати це все якось. В новобудовах насправді дуже різні випадки, є як і гарні, але частіше за все зустрічається таке похабська робота.
Чи є дефіцит якісних матеріалів?
Я візьму просто дві позиції. Це, наприклад, раніше були підрозетники по гіпсу, такі вони жовтого кольору були, вони були з Росії. І вони просто, в них була така фішечка, що ти їх можеш закрутити, от, і кріплення вони піджимають до гіпсокартону. Ти, наприклад, його міг встановити, потім зняти, і ти його міг ще раз встановити, то зараз такими підрозетниками, аналогами, які до нас йдуть з Європи, то ти їх установив один раз, і якщо ти його вже знову зняв, то ти його вже не встановиш. І на рахунок розеток також, наприклад, ці Schneider, вони раніше були більш кращої якості, кращий зажим.
Як визначити професійність електрика?
Просте питання – це проклади мені 10 метрів провода. Ось. Ну, як він це зробить, ось цим все показується. Тобто, якщо він умовно зробить три отвори і закріпить його на трьох ялинках похастично, то коли ти бачиш, що людина, наприклад, першою справою бере лазер, а потім розмічає це все, і потім через умовно кожні там 30 сантиметрів робить отвір під його кріплення, то це інша справа. А загалом електрик визначається по тому, як він збирає щит. Тобто, як він укладає провода, яку фурнітуру він може порадити, який захист. Ось. І також потрібно враховувати як номінал автоматів, як він це розпоряджає. Ось, це також важливо. І, наприклад, якщо у нас в будинку три фази, то гарний електрик завжди доб'ється того, щоб на кожну з фаз потрапляло рівномірне споживання.
Які існують підлянки від електриків?
Коли в нас встановлюється, наприклад, на стадії тіньової проводки встановлюється, наприклад, підрозетник і є штроба, і туди, наприклад, заходить в нас там один проводочок на вимикач, і туди ще додаються умовно якийсь відрізок проводу, котрий в нас замуровується в штробі. Ось, щоб в подальшому електрик визначав, що це за дріт, але він його, на жаль, не знайде. Ось, це дуже ускладняє справу, коли в нас не звичайні вимикачі, а є як проходні, хрестові, тобто вмикаються там з двох, трьох, чотирьох місць. І це значно ускладнює процес установки фурнітури в подальшому для електрика, котрий прийшов.
Чи можна працювати під напругою?
Кожен електрик потрібен прийти на, так сказати, працювати під напругою. Це нормально, це такий процес, це не дурість точно. Тому що інколи бувають такі випадки, що ти навіть вимкнеш всі автомати, але напруга там може бути все одно. І це не дурість. Наприклад, підключення в одного автомату це завжди робиться під напругою, і це, я не вважаю, це дурість. Тому це завжди потрібно бути до цього готовим. Ось, і головне бути уважним до цього всього.
Як не треба робити?
У мене знайомий штукатур говорить, ти оце так робиш, все так зрозуміло, все так добре, в тебе все так виходить класно. Говорить, я купив собі також квартиру, вирішив зробити. А що там? Побачив, подивився, як ти робиш, думаю, зроблю. І каже, вроді все це, і все по інструкції, роблю, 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 потім давай включать, каже, я включаю, каже, як бахне! Я більше робити не буду. Він мене покликав, я йому переробив, все там добре було. Ось такий був також випадок. Загалом люди спочатку, як дивляться, вони вважають, що так просто, там все це, все так добре. А як самі починають працювати, то вони Щось іде наперекосяк.
Поради від електрика.
Якщо ти раптом вирішив, що ти хочеш стати електриком, або тебе хтось покликав, ти вирішив себе попробувати в даному напрямку, то, по-перше, тобі потрібно бути уважним, по-друге, просто подумай, потрібно воно тобі чи ні. Тому що якщо тобі не нравиться ця справа, і ти туди йдеш, тому що тобі подобається там або спілкуватися з кимось, або там ще щось неважливо, просто тобі вдома скучно, просто тобі потрібно займатися тим, що тобі подобається. Якщо в тебе немає до цього хиста і ти не можеш робити гарно, і ти завжди кудись поспішаєш, то краще за електрику не братися, тому що це все погано завершується.